Всі ми вже не перший тиждень є свідками подій, що відбуваються в місті Києві. Порушення громадського порядку призвели до протистоянь між учасниками акцій та правоохоронцями. Протидія з боку окремих мітингувальників встановленню на Майдані Незалежності новорічної ялинки стала безпосереднім приводом для залучення правоохоронців. В третій годині п'ятдесят першій хвилині для виконання робіт з прибирання території та монтування новорічної ялинки до площі прибув автотранспорт комунальних служб. Однак агресивно налаштовані учасники акції на їх зауваження не реагували, почали штовхати комунальників, блокувати рух автомобіля, збивати встановлену огорожу. За таких обставин близько четвертої години майстер ділянки комунального підприємства «Шляхоексплуатаційне управління Шевченківського району міста Києва» звернувся до працівників міліції із заявою про вчинення правопорушення та проханням забезпечення їм належності умов праці. Там є активісти, будь ласка, йдіть і доповідайте своєму парламенту, якщо ви депутати. Будете перебивати? Я ще раз пов-, я ще раз повторюю. Я ще раз повторюю, Генеральний прокурор на трибуні поважного законодавчого органу доповідає те, що установлено попереднім слідством, похвилинно. Це повторювати чи ви чуєте? Тоді пр-, тоді продовжуйте чуєте те, що говорить Генеральний прокурор. Працівники міліції, що перебували на Майдані, звернулися до мітингувальників з вимогою звільнити територію для проведення комунальними службами монтажних робіт. Учасники акції на заклики правоохоронців не реагували. Це підтверджено відеозаписами, підтверджено відеозаписами та показами потерпілих і свідків. О четвертій годині сім хвилин за безпосередньою командою начальника управління громадської безпеки Київської міліції Мариненка та його заступника Бойка розпочалося створення кордону для обмеження доступу на Майдан Незалежності. Працівники міліції продовжували через гучномовці пропонувати звільнити Майдан Незалежності, однак мітингувальники ніяк на це не реагували. О четвертій годині десять хвилин працівники підрозділу «Беркут» розпочали дії, спрямовані на витіснення мітингувальників з Майдану Незалежності.
Зважаючи на активний опір з боку учасників акції, окремі працівники «Беркуту» розпочали індивідуально застосовувати спеціальні засоби. Але потрібно констатувати, що рівень застосування сили до правопорушників з боку правоохоронців не відповідав небезпечності посягання та обстановці, що склалася. Також аналіз матеріалів розслідування свідчить, що до зазначених провокацій і правопорушень причетні члени радикальних угрупувань, які вже тривалий час діють під виглядом різноманітних громадських організацій, в тому числі спортивного напряму. Вони відрізняються потужним фінансуванням, згуртованістю та веденням ідеологічної роботи щодо розповсюдження націоналізму і розпалювання міжнаціональної ворожнечі. На жаль, є випадок, де
Олег Тягнибок, фракція Всеукраїнського об'єднання "Свобода". Пане Генеральний прокурор, судячи з вашого виступу, зрозуміло, що ви просто реанімуєте сталінізм. У вас виступ абсолютно упереджений, односторонній. А те відео, яке ви показали, воно є не оперативне відео, а це змонтований відеоролик фактично в гірших традиціях совєтського агітпропу. Як доказ, це священника, якого показали відео, це запис дворічної давнини. Для чого ви провокуєте? Чому ви не розказуєте про те, що люди вийшли на Майдан через те, що міліція спровокувала побиттям людей? Де відео, коли чоловік отримав шістдесят вісім ударів? Де відео, коли б'ють журналістів, медпрацівників? Де тітушки, жодним чином вами не показані, які провокують? А де відео, коли гнали людей аж е, до Михайлівської площі, аж е, е,
Прошу, прошу. Це був виступ. Віктор, Віктор Павлович, питання було, чи це був виступ?
У нас є відео. Ставте тепер наше відео.
я, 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 Володимир Васильович,
Після відео Пшонки, відео, яке було в інтернеті. Дайте, будь ласка.
я, я ще раз повторюю, і для журналістів поважних, і для шановного залу. Ви покажіть мені хоч одні новини, або давайте в державі проаналізуємо одні передачі, де були це відео. Вони були де-небудь? Не було їх. І ви це знаєте. А те, про що ви говорите, воно, воно було. Але повинен бути баланс поняття і баланс справедливості. Ви за справедливість, слідство за справедливість. Якщо не може бути війни закону, а ви толкаєте слідство Генерального прокурора на війну з законом. Цього не буде.